Патріарша грамота вручається високоповажному панові Ігорові Цепенді, ректору Прикарпатського національного університету.
Я хочу особливо подякувати панові ректорові за аудиторії, які він так щедро відпустив, щоб ми в них могли мати наші наради. Вашому університетові на порозі нового навчального року, всім вашим викладачам, студентам і вам, пане ректор, хай Господь Бог благословить і всяким гараздом наповняє ваш університет, ваші серця, а через вас і всю Україну. На многая і благая літа.
Даруй вам, Боже, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.
Нагадую, що цим богослужінням вечірнє завершилася шоста сесія Патріаршого собору Української греко-католицької церкви за темою «Жива парафія – місце зустрічі з живим Христом».